І так, друзі, всім привіт! Це четверта частина проходження новорічного івенту ці чи зимового івенту. І так, я вже на цій складі подарунків і буду шукати першу частину документа. Як я в третій частині ми знайшли п'ятий чек паливний. І тут треба нам шукати першу частину. Давайте тут заглянемо. Давайте тут заглянемо. Що тут? Немає тут нічого. Що тут немає теж. Тут теж. Ну що? Де- О, щось тут лежить. О, перша частина. Ну, другу. Де другу шукати? Інтересно. Тут не лежить. Давайте на другому поверсі проглянемо. Що тут? Де? О, щось тут лежить, я не заметив її. Так, тепер третю треба знайти. Бо я тут весь склад провірив, може, на вулиці завалялася. Давайте тут обійдемо все. Де ця третя частина? Інтересно, інтересно. Може, тут? Не, немає. Немає. Де ця третя частина? Виу-виу, мені треба третя частина. Так. Де ви? Де перша частина? Третя. Извиняюсь. Так. Так. Де третя частина? Інтересно, інтересно. Так. Ми тут до сих пор не знайшли. Що це? Так. Це.
Так, може, на вулиці? Чи ми не знайдемо на вулиці? А може, тут завалялося? О! Третя. Я думаю, що на виїзді обов'язково должна бути четверта частина. Чи тут немає? Немає, немає. Так. Давай, давай. Туди біжи швидко, швидко давай. А знайти всі ці частини. О, четверта частина. Все. Поверніться до Соломії. Зараз цю завдання обірвана пломба зробимо і все, закінчимо відео. Я знаю, де ця Соломія. Першу частину я у цеху з неї. Я її знайшов. Що це за Соломія? Я не знаю. Може, чай зове? Путь. Чай нас зове на чай і додому. Інтересно, який я знайду дім. Так, на Київ нам треба їхати. Зараз в цеху мало людей. Всі пройшли цей івент, кроме мене. Ну, не всі. Думаю. Не всі. Бо цей івент для когось сложний, хтось на чеках застряв. Бо треба швидко цей івент проходити, бо, бо він не, нам неізвісно, коли закінчиться. Треба все швидко робити. Бо на кінець дуже очень складне завдання. У мене сорок сьомий річник. Я не знаю, що скаже. сорок сьомий річник. Зі мною біля мене Рома Бубліковський. Він чеки шукає. Уже три, уже четвертий знайшов чек. Представляєте? А я до Соломії їду. Йому треба останній чек знайти. Потім він може документи шукати на складі на подарунки. Ой, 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 ну що ти, Ламборгіні, робиш? Я хочу проїхати. Ай, це лучше, чим Ламборгіні збиває. Він що, зброю достав? Зараз получить.
Так, хоч би тут на мільярд людей не було. Ось сюди не було. Нема тут мільярд людей. Ой. Ой. Знову. Знову, знову. Ви зараз на... Так. Все, приїжджаємо до Соломії. Получимо двісті. Нам залишиться шістсот цих сніжинок до нашого діда. Тось ельф, ельф. Не перебавши. Все, до Соломії йдемо. Зеленський тільки що до Соломії підійшов, сказав щось. Все, збігайте, збігається номер той самий, а документ порвано, це не випадковість. Порт – це важлива ланка в цій схемі. Там щось повинно бути, я впевнена. Через порт, через порт неможливо відправити вантаж без перепустки накладну Т Т Х та документ на товар, якщо не справді схема десь на території порту мають бути ці документи приховані зловмисниками. Знайди їх, це критично важливо. Все, дякую, Соломія. Розказала таку схему. Все, все у нас п'ятсот. Два завдання на кінець. Загублені документи. Так, все. Получилось відео дуже коротеньке, коротеньке відео. Це дуже коротеньке відео. Для вас дуже коротенько. Мене. Ой. Ну, що? Я зараз після четвертої буду знімати п'яту, а потім шосту. Фінальну частину. Це нереальна частина. Друг, ти мені допоможеш? Друг, ти мені допоможеш в фінальному завданні?
Добре. Так.
Так, з вами я.
Так, з вами я прощаюся. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. З вами прощаюся. Всім до побачення!